З нагоди 106-го дня народження ідеолога українського націоналізму Степана Бандери. Всього було близько 5 тисяч людей. Традиційно колона рушила від пам'ятника Шевченку. На Майдані Незалежності провели віче. Все завершилося трохи більше як годину тому. Віталій Бакуменко далі.
Поки учасники ходи роздають прапори, народ розважає музичний дует. Сьогодні головна мелодія – гімн України. Чоловіки збирають докупи смолоскипи.
Ну, звичайно, хто хоче, хто буде прапор, хто буде смолоскип, хто буде без нічого тут. Як забажає.
Сьогодні Степанові Бандері 106 років. Провідник ОУН від польської влади дістав 7 довічних років, від німецької – концтабір, від московської – отруєну кулю. Все життя він боровся за незалежність України.
Це наш ідеолог, наш провідник, хоч він давно вже не з нами, але ми віримо в його ідеї. І кожного 1 січня, вже, якщо я не помиляюсь, 10 років в Києві проходить смолоскипний марш в цей день.
В першу чергу приклад для наслідування і в ідеологічному плані, і в плані життєвих цінностей також, тому що він був дуже хорошою людиною. Ну, погана людина просто не може присвятити своє життя якійсь ідеальній меті.
Відправна точка смолоскипної ходи – парк Шевченка. Під гасла та вигуки колона рухається в бік Хрещатика. Цією смолоскипною ходою люди вшановлюють пам'ять Степана Бандери. Сьогодні 1 січня і його день народження.
Ми підтримуємо Україну. Ми з Донбасу самі. Да. Луганська область. Ми за Україну. Слава Україні!
Слава Україні!
Завершили смолоскипну ходу на Майдані Незалежності народним віче. Віталій Бакуменко, Олександр Прозоров, Перший національний.